Всім привіт! Давненько ми з вами не грались, давайте виправлятись. І як ви вже здогадалися, головних героїв сьогодні буде відразу два. Поїхали! За підтримки спільноти "Чи знаєте ви?". І перша іграшка Cannon Hero, або ж Герой Гармати. Це простенька мінімалістична гра таймкілер, у якій потрібно пробиватись через ворогів, зносячи одного за другим зі своєї гармати. Ваша мета — зайти якомога далі, а керування здійснюється одним пальцем. Затримали, обрали кут, відпустили. Все, поцілили, йдемо далі. Ні, прощайтесь з головою. Ці гади, на відміну від вас, не промажуть. Цікаво, до речі, що тут є десять героїв з різною зброєю, і до кожного з них доведеться певний час звикати, визначаючи траєкторію та стиль стрільби. А також кожен з них може лютувати, збільшуючи радіус враження. Ця лють стає доступна після трьох хедшотів поспіль.
Let me show you all the ways. Oh, let me
До плюсів Cannon Hero я б відніс дуже зручне управління, чудову графіку і звуковий супровід та наявність різних героїв. Але не обійшлося і без мінусів. Наявність героїв радує, але все ж їх досить мало. Проходиться гра на одному диханні за кілька годин, і під проходженням я маю на увазі відкриття всіх героїв, після чого це перетворюється у безцільне побиття власних рекордів. А хотілося б якоїсь більш високої мети у вигляді бонусів, нових рівнів і тому подібного. Але це вже придирки. Сподіваюсь, найближчим часом розробник оновить іграшку, і ми побачимо нові можливості та героїв. Переходимо до наступного сьогоднішнього героя — іграшка One Wheel. До речі, від тієї ж Orangina Studio. І тут все не так просто, як здається на перший погляд. Все, що вам потрібно зробити, це заїхати на моноциклі якомога далі. Але зробити це ой як непросто. Справа в тому, що ловити баланс неймовірно важко. На справжньому моноциклі я не катався, але думаю, відчуття приблизно такі ж. Тут і кілька метрів проїхати складно, а для відкриття іншого моноцикла потрібно долати відмітки у десять, тридцять п'ять, п'ятдесят та навіть сто метрів. Тож запасайтесь терпінням і, враховуючи, наскільки сильно затягує іграшка, запасайте його якомога більше. Чудова графіка, гарний музикальний супровід, прекрасна задумка та цікавість у проходженні роблять цю гру мало не ідеальним таймкілером. Тож вперед на підкорення кілометрів.
Say, the voice that carries them has kept me astray.
Ну що ж, якщо сподобались сьогоднішні іграшки, то ставимо лайки та підписуємось на наш канал, а також залишаємо у коментарях власні рекорди. Побачимо, хто тут найкрутіший. Ну а на цьому у мене все. Надовго не прощаємось. До зустрічі!